Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Канал Просто 90. Заходьте, підписуйтесь, ставте лайк, дивіться мої відео, залишайте свої коментарі. Отже, сьогодні приступаємо до демонтажу вуличного туалету. Він вже тут стоїть досить давно, досить багато вже побачив, але він вже тут нам не потрібен, він тільки нам заважає. Отже, приймаємо цей виклик і вперед.
Clap your hands now, spin around. Yeah, giggle out to this happy sound. Whoa, we're making memories so light and free, with a melody that's bright and cheery. Skip along, no time to mow. In our hearts we hold hope, yeah. Stomp your boots and give a cheer. Shake it off, no room for fear. Woo! Every note is like a friend. This playful tune will never end. Now stomp your boots, let's raise the bar. Dance beneath the sun and stars. Oh. Clap your hands to the sky, we soar like we're on a magic carpet tour. Whoa. Ring the bells, feel the charm, alright. Bubbles popping in the golden light, yeah. Jumping high where dreams unfurl, whistling with a happy twirl. Let's go.
Yeah, giggle loud to this happy sound. Whoa, we're making memories so light and free, with a melody that's bright and cheery. Skip along, no time to mow. In our hearts we hold hope, yeah. Stomp your boots and give a cheer. Shake it off, no room for fear. Woo! Every note is like a friend. This playful tune will never end. Now stomp your boots, let's raise the bar. Dance beneath the sun and stars. Oh.
Не дуже багато роботи. Зніс толкан, шалкан. Його вже, бачите, немає. От. Трошки навіть краєвид відкрився. Наступний на черзі сарайчик невеликий. Якесь просто сміття, якась душова. Бачимо бачок. От. Робота, як бачите, ще багато. Зайнятися є чим. Сьогодні у нас погодка і радує, і не радує одночасно. Тож підписуйтесь на мій канал, дивіться відео. Попереду ще багато у нас чого цікавого. Вперед! Друзі, ну от набридла мені вже оця гора Рашмор. Думаю, її треба вже зносити. Зносить, бо вона тут реально вже як стоїть, не знаю вже скільки. Коротше, щоб це зробити, це не просто руками зробити, молоточком його, а буде нам сьогодні допомагати ось такий дядя. Дядю звати Dnipro-M. Ось такий апарат у нас. Отака от штукенція. Зараз ми його снаряжаємо і будемо ним працювати. Вперед!
Підпишись на україномовний контент.
Звичайно, ми не залишимо цього монстра в сторонці. Зараз я вам покажу, що він як ся має. Значить, це мережевий ударний молот. Він має у нас такі от насадки, зубила, як їх просто називають. Я, мабуть, цей і візьму. Він більш підходить. Також є ігла. Це для більш рівних поверхонь. І, мабуть, ще один більш плаский. Все, він такий. Коротше, у нього таких тільки дві штуки іде в наборі. Сам він важить близько 16 кіло. Довжина проводу близько 3 метрів, наскільки я пам'ятаю. Ось такий у нас здоровенний, здоровенний дядя, який робить дуже багато корисної роботи. Для того, щоб він не вискочив, тут все дуже елементарний механізм. Механізм проворота ключа. І він у вас не вискочить. Бо сила удара у нього 45 джоулів. А це ніфіга собі. Друзі, а поки я зараз буду тут вкалувати, ви будете дивитись, можете залишити свій коментар, обов'язково підписуйтесь на мій канал, дивіться відео, в майбутньому у нас іще багато-багато цікавих інших відео. Отже, вперед. Не менш головним, обов'язково одягайте окуляри, тому що не передбачено, куди будуть летіти оці всі шматки. Особиста безпека – це головне.
Важкий. Бриляки які. Тепер треба великі шматки геть прибрати, ось як це виглядає. Це все зараз прибираємо. Ми великі куски залишимо, десь треба їх підкладати в майбутньому. А десь, мабуть, отам от і поскладаю. Десь там, подалі. Друзі, дякую. Підписуйтесь на канал. Маленька пауза.
Друзі, а поки я тут таскаю каміння, я нагадую, обов'язково підписуйтесь на мій канал, залишайте свій коментар, ставте лайк і всім бобра.
Отже, друзі, ось маємо такий непоганий досить результат. Як бачите, більшу частину розрівняв, щоб не було біля дома рослин. Досить непогано. А коли настане час його зняти, це буквально пів штика. Лопату я тут залишив для того, щоб не росла трава. Ось як тут бачите, тут теж треба буде вигребти і все убрати. Витоптав таку стежинку. <laughs> Добре, друзі, дякую вам за перегляд мого відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, залишайте свій коментар. Попереду у нас ще багато цікавого контенту. Всім бобра!